Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте вірш. Маленька, гарна й кучерява, весела дівчинка весна. Іде, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. І луг весняний зеленіє, і свіжим листям гай шумить, а дівчинка іде, зростає не щогодини, а щомить. Хто ж це до нас прийшов? Що за дівчинка? Так, вірно, до нас прийшла весна. А як зараз називають весняний місяць? Квітень. А в народі знаєте, як його називають? Квітень квітує. А чому його так називають? Так, бо він що? Квітне. Квітне багато квітів. Вірно, дітки, перші весняні квіти, а їх ще називають первоцвітами. А в народі ще говорять: зацвіла верба, прийшла весна. Все навкруги ожило, зазеленіло і розпустилися на вербовій лозі пухнасті котики, які сидять один біля одного рядочком. Кожен із вас цих котиків бачив і милувався. Це так цвіте верба. А скажіть, дітки, будь ласка, а що таке верба? Так, верба – це дерево. А ще є, дітки, вербові лози. Вербові лози ростуть кущем. А от верба є, дітки, символом України. Давайте пригадаємо прислів'я. Без верби і калини немає України. То верба є символом України. Верба, дітки, це горде, гарне дерево. Воно росте, дітки, в низинах, а також верби ростуть поблизу водоймищ, біля водички, біля річки, озера, ставка, біля копанки, криниці і навіть біля колодязя. Там, де верба, там вода. Верба, дітки, є позначкою води у землі. У верби, діти, дуже-дуже міцне коріння. Де росте верба біля річок, там вода не розмиває береги і міцний берег у річки, бо у верби міцне коріння.
Раніше, діти, з допомогою вербової гілочки люди визначали, де можна копати колодязь, криницю чи копанки. Взявши в руки вербову гілочку, люди йшли по землі і дивились, де гілочка і листячко починали тремтіти, тягнутися до землі. Це була ознака того, що у землі є вода. Там можна копати криницю чи колодязь. Верба – ознака води у землі. На сухій місцевості, там, де сухо, дітки, верби і вербові лози не ростуть. Верба, дітки, має лікувальні властивості. Із настоянки кори верби готують настоянку і лікують застуду, також можуть збивати жар, температуру. Із гілочок відваром вербових лікують дітки кашель, бо верба має лікарські властивості. Також гілки верби, гілки вербової лози, вони, дітки, дуже гнучкі і їх використовують в лозоплетінні. Подивіться, будь ласка, ось із вербових гілок, із лози верби виготовляють кошики, виготовляють меблі, виготовляють огорожі, який називається тин. Також із деревини верби виготовляють човни-довбанки, а також із деревини виготовляють вербові ложки. І коли була Запорізька Січ, були козаки, то у кожного козака, діти, повинна була бути вербова ложка. Також із деревини верби виготовляють музичні інструменти, бандури виготовляють, кобзи. Ви пам'ятаєте, що на кобзі навіть грав наш український кобзар, наш батько хто? Тарас Григорович Шевченко. Бувши у засланні далеко-далеко від України, Тарас Григорович Шевченко зумів у постелі посадити вербову гілочку, доглядав за нею, поливав, і він зумів її виходити, щоб вона там росла. Це була, йому нагадувала ця вербова гілочка про Україну. Він дуже сумував за Україною, він її дуже любив, він був сином українського народу, був українцем. Український народ також шанує вербу. Її оспівують в піснях, складають легенди, оповідання, розповіді, пишуть вірші. Перед днем Великодними святами люди зрізають вербові гілочки, несуть їх до церкви, освячують. Цими гілочками можна побити один одного і сказати: не я б'ю, верба б'є, будь здоровий, як верба.
А дітки полюблять грати у гру вербич. Вербич, вербич, весну поклич, і ми з тобою побий нас вербою. У нашому місті, дітки, біля водоймища також ростуть верби у низинах і біля води. Коли ви підете з батьками на прогулянку, будь ласка, віднайдіть вербу, розгляньте її, полюбуйтесь її красою. Пам'ятайте, що це верба, оберігайте, дітки, її. Знайте, що верба – це символ України. Без верби і калини немає України. А також верба – це ознака води у землі. Де верба, там вода. До зустрічі, дітки! Будьте здоровими! До побачення!